Всім привіт, мої дорогенькі друзі! Сьогодні я їздила в район, була у мене закупка для свиней. Купила я один пакет такого по старій накатаної схемі. Потім купила залізо для поросяток отаке. Взяла три бутилочки собі, але треба було брати чотири, ну хай буде три. Взяла для свиноматок, коли розпоросяться, щоб було для молока. Бачите? Три пакетика таких. І взяла нове бе ем ве де якесь випустили. Воно дешевше йде, як та Пуріна. Думаю, візьму, попробую, що це таке. Взяла три пакети собі <clears throat> для поросят. О, бачите? І, як завжди, взяла для своїх коханих кроликів. <laughs> Тоже їм треба. І в мене їх небагато лишилося, але треба, щоб було в них їсти. От, поросят ми вже чекаємо. Свині сьогодні перевелися. Зараз я вам покажу, як тепер у мене живуть свиноматки. І, в общем, заціните. Так, на дворі у нас сьогодні ніби й сонечко, але крани попримерзали. О, їде моя пропажа мала. Приїхала, його нема. Я тобі курити взяла, Вась. Так. Йдемте, покажу тепер вам. Соня. Кажи привіт всім. Кажи привіт. Зараз мама дасть тобі їсти. М. О, що ми зробили для свиней? Ай! Тут вже тепліше набагато. Закриваю двері, щоб їм було тепленько. От мої дівчата. Моя вишня, зараза і Люсічка. Да? І Люсічка. Я на неї буду казати Райка. Коротше, я її перезву. Це буде не вишня, це буде Люська і Райка отут. Оце Райка. От. Вона така вредна, вона мені одну Раю напоминає. Кругом вона влізе. Е, корита, дивіться, на корма. Отак приварені. Бачите? Корито. Чого тут дирка, бо тут буде приставний потім дитячий садик. Ну це потім, це вам зараз не треба. Е, дитячий садочок отакий. В Люськи. Розетка. Тут буде лампа, буде обогрівати поросят. Люсічка, а що ти доця порозкидала? В Люськи теж он корито з їдою. Дирка вже готова для поросят. Там вже навіть є така задвижка. Зараз вам покажу. Тут ще треба прибирати, бо ще не все прибране. А, вон вона. Отак. О.
Коротше, якось хлопці отак, ой, роблять. О, бачите? І воно буде закриватися, поросята не будуть тікати, поняли? Але це тут буде желізне. О. Люсічка моя вже тут. Тут набагато тепліший сарай, все добре. Це корито одне на дві клітки приварене. Тут вода. Що там таке? О. Вона ще обнюхує, ще видивляється, що де знаходиться, все їй цікаве. Ну, готуємося потихеньку до опоросу. Іду подивлюся, щось там. Щось там свині скавлять. Щось скавлять, я не можу поняти чого. Що таке?
Так.
Що? Хто скавлить?
Резетка ось цього до мені сіло, тут воно поміняв.
Ага.
Он
Е, Діма знімає, чого звідси переробляє, все, бо дивіться, що зробили. Було все тут, вони повиривали. Діма тепер все переводить. Одна вже у нас тут дівка. Сьогодні вже Вася й почистив зразу, підстеляв, гнояки повикидав. Валюха, а що таке? А в чому проблема, я не можу поняти. А? Що таке? Чого ти кричиш? Черешня, тебе й не видно. О, суниця сама, але то буде свиня Галька. Це не буде суниця. Буде Галька.
прийшов, подивився.
Що? Тільки я без хати. Да?
Ну я ж Дімові казав, що мама позвонила.
А.
Я це поставив.
Став, Дімуля, да, став. Да.
Все, я буду.
Да. Став.
Так.
Що ви кричите, я не можу поняти. Всі в крик піднялися. Так що тут теж міняється проводка, ставиться туди розетка. І буде одна на дві клітки, ребята. Що буде добре. Що таке?
Так, я було
Бачите?
Відкрив.
Що буде отаке?
Саморезики сюди вон складай.
Може, йдемо кофе поп'ємо, я купила?
Ці саморезики складай, мені так, бачиш, я робив ними. Я б стінку провода не замурив.
Ні? Ага.
Я ними провода буду тримати.
Ага.
Вон там люстр перейшов.
А це вже зробив, да? Вже тут світ є чи нема ще?
Ще нема.
Ще нема.
Тільки провожу, зараз проведу і буде світ.
А, я що знаю.
Де ще? Вон бачиш, де лишній провод заходить, буде в кришу.
А,
Я обрізав його, а тут там ток є.
поняла.
Зайде сюди, а і все пропускає.
М. Я вже все купила. І добавки купила свиням, і поросятам малим купила, все вже взяла. А хто знає, коли будуть гроші. Нас же ж дуже добре все зробили.
Не. Теж буде висока розетка, там нижче не буде, вона висока.
А поки.
Так як там високо.
То. Ну так, щоб і лампи мені доставали, ти бачив, які лампи?
Там хватає, я, я там виведу люстра, але та я зроблю.
А, ти ж мені ж зробиш патрони, точно, Дім, я забула, що лампа без патрона, патрон же ж робиться.
Я зроблю.
Поняла, я, я завтикала, я сразу, що типа лампа з патроном.
Ну воно не зразу, воно надо.
І все.
О, що ти?
Ага.
Там я перероблю.
Була би втекла б. Що, вреднючий? Завтра будемо їсти вкусняшку, да? Розбавимо. А може і зараз помішаємо той корм. Там ще ж є, я ж тільки намолола. Поняв?
Бачила, я вже і дров нарубав і трохи
А зараз спочатку
А?
поносив.
на воду провели.
Нарубав і поносив трохи.
Дров? Який ти молодець, моя дитина золота. Я там взяла, корити взяла і по бутилки води вам взяла. Взяла.
Там тут ізолентою позаварюю, щоб не грузило.
О, і м'ясо зараз нажарю. По пиріжку купила.
Та підтягнути до потолка.
Ти все. Отак, ребята, в общем, у нас все происходит. Що у нас робиться? Зараз, дівчата, я вам дам трошки, наверное, з бе ем ве де, і вони позакривають трохи роти, поняв?
Ти собі бачиш, де лампа. От.
Ой.
Бачиш, де лампа.
Що, я корито в тебе забрала, ти не маєш чим...
Добрий день.
Ой, чим кидати, правда? Тут а теж, ребята, на воду буде приварюватися, бо будуть поросята. Свиноматки треба вода. Дім, коли ти будеш робити корито на воду?
Сьогодні буду приварив.
Сьогодні. Ми вам з- або стрім включимо, може, або знімемо.
Зараз розетки підключу, буду варити.
Да, бо будуть рожатися ж поросята, їй вода треба.
Зараз буду варити.
А? Да, наливають уже вимічку, наливають мої лялюсі, лялюсі мамині такі, да. Мамині лялюсічки, вона води хоче, Васюнь.
Діло сюди.
Бач? Є в відрі вода десь?
Подавай.
Давай я подержу, біжи, принеси відро води. Вони пити хочуть. Понаїдалися, а пити хочуть, того кричать.
Тримати, бо вони вже тікають.
Я тут, та ж води треба свиням дати. І в хату понабирати води з криниці. Поставити чайника нема води. Кран замерз, і ми з криниці все тягнемо. Поставити чайника, а води нема. Так що, отак, ребята, все у нас происходит. Наблюдайте, бо в нас саме весело. <laughs>
Бачиш, які кози б'ють?
О, о, їм хватить. О, все, любим, цілуємо. Махай пока. Пока махай людям. Да. Всім пока. <laughs>